Сьогодні відбулося організаційне засідання депутатської комісії по житлово-комунальному господарству, транспорту, охороні навколишнього середовища. Були винесені організаційні, в першу чергу, питання. Це про обрання заступника голови комісії, про обрання секретаря комісії, про обговорення регламенту роботи міської ради в цілому, про обговорення положення про постійні комісії депутатські. Було винесено різні питання, які стосуються роботи житлово-комунального господарства, транспорту. Так, і затверджено попередньо питання, які будуть розглянуті на, на слідуючому засіданні комісії. Комісія затвердила сьогодні графік своєї роботи. Це засідання буде відбуватися як мінімум кожен тиждень у середу о п'ятнадцятій годині, на яку на засідання будуть виноситися питання нагальні, які потрібно розглянути в першу чергу, які потрібно вирішити для нормальної роботи житлово-комунального господарства, транспорту і охорони навколишнього середовища. Проблем в житлово-комунальному господарстві Ніжина, це якщо брати з наших трьох напрямків нашої діяльності житлово-комунальне господарство, транспорт і охорона навколишнього середовища, то найболючіше і гостре питання це які є у житлово-комунальному господарстві. І з розповіді заступника міського голови Олійника Григорія Миколайовича і керівників служб, які були запрошені на засідання, видно дійсно, що положення складне. Но я думаю, є розуміння і в членів нашої комісії, і у міських служб, і, і куратора житлово-комунального господарства і транспорту Олійника Григорія Миколайовича. Я думаю, ми знайдемо точки дотику, компромісне рішення і кожне засідання, щоб воно проходило результативно і приймалися рішення, які зможуть покращити стан нашого житлово-комунального господарства.
Серед членів вашої комісії, депутатів міської ради, є підприємці, є викладачі, є представники житлово-комунального господарства. А чи вистачить їм досвіду, тому що питання таке досить складне і досить болюче?
Ну, досвід, як кажуть, він приходить і, і з часом. Особисто я, як голова комісії, маю е, великий життєвий досвід, і для мене питання житлово-комунального господарства – це не нове. Маю досвід роботи на великих промислових підприємствах, які металургійних, деревообробних. Знаю, як кажуть, звідки фінансові потоки, які беруться, звідки воно береться і куди уходить. Що Має по відношенню до членів нашої комісії. Є члени комісії, які приватні підприємці, які тут, тут займаються теж процесом виробництва, і вето, це для них не нове. А інші члени комісії, якщо людина хоче навчитися і вникнути в суть проблеми цієї, воно з часом, ну, пройде місяць-два, якщо людина хоче навчитися, вона навчиться, я думаю, буде приносити користь для роботи комісії і для покращення е, нашого житлово-комунального господарства і, і транспорту.
Е, Наскільки я зрозумів, ви вже маєте окреслили перелік питань, які будуть розглянуті в найближчий час. Можете наголосити, які саме це питання будуть?
На сьогоднішньому засіданні ми попередньо окреслили питання, які необхідно розглянути на найближчому засіданні комісії, яке відбудеться в середу, і на, на, на ближайші засідання, які відбудуться у, на протязі грудня міста. В першу чергу це прийняття бюджету по наших комунальних господарствах на дві тисячі шістнадцятого року, розгляд тарифів, які б давали змогу нашим житлово-комунальним господарствам, водоканалу, ЖЕКам, теплоенерго нормально працювати і функціонувати. То, то есть, в першу чергу на, на, на ближніх засіданнях нашої комісії будуть розглядатися по покращенню фінансового стану підприємств житлово-комунальної сфери.